Je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Mon sur mon cœur et vos pieds sur une chaise, je vous connais, milord, vous ne m'avez jamais vu, je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Dire qu'il suffit parfois qu'il y ait un navire.
Забери руки!
Це я тебе повинен просити. В чим справа?
За кого ти мене маєш? За покоївку?
Я вже тобі казав, що поняття покоївка не актуальне.
Я знаю, я гувернантка. А гувернантка – це жінка, яка виконує певні обов'язки в домі. Подяку за дах та їжу. Але це не означає, що вона повинна ділити своє ліжко з сином голови родини.
Раніше ти дотрималась іншої думки.
Так, доти, поки якась молода людина на ім'я Ламар не привела сюди свою наречену, цю пихату особу, і не почала крутити з нею кохання просто в мене під носом.
Дурниці.
Дурниці? Та ви б подивилися на себе збоку. І все це так, ніби я взагалі не існую. В мене теж є гордість, що в тебе, очевидно, відсутня.
Я навряд чи ризикну сказати своєму батькові, що через тебе я не зможу запрошувати сюди Інес.
Так, саме через мене ти повинен сказати цій гоноровій дівці, щоб вона мені більше не мозолила очі.
Ретельно ти приховувала від мене свої претензії.
Це єдине, що я від тебе приховувала. А зараз, якщо в тебе не вистачає сміливості, я сама можу поговорити з твоєю маленькою незайманкою.
Шантаж?
Ще й ображаєш. Лише цього мені не вистачало. Але я винесу всі образи і приниження.
Чи не видається тобі, що ти перебираєш лишку?
Можливо. В такому випадку я не буду репетувати. Але спочатку я хочу, щоб ти повернув мені ключа від моєї кімнати та дві з половиною тисячі франків, що позичав.
Ти, ти чудово знаєш, що їх поверну.
Звичайно, коли одружишся з багатою іспанською принцесою.
Іспанської принцеси?
Інес. Це ж ім'я для іспанської принцеси. Інес. Як просто.
Чи не видається тобі, що ім'я Жосанд дещо манірне?
Нема нічого більш природного, адже це назва квітки. Гіацинт.
Послухай, адже ми нічого не присягали і не обіцяли одне одному. Ти завжди знала, що одного прекрасного дня я одружусь.
Жахливого дня.
Я ніколи не приховав від тебе, що закоханий в Інес.
Краще скажи, вона закохана в тебе. А якщо я також? Тобі це ніколи не приходило до голови?
Жосанд, ти чудова дівчина, але хто тобі повірить?
Ти. Ми можемо продовжувати зустрічатись.
Бо- Боюсь, що це неможливо. Мені буде ніяково. Інес надто ревнива.
А якщо я також ревнива, ти про це не подумав? Ви, чоловіки, справжні чудовиська. Якщо жінка вам обридне, ви просто позбуваєтесь її, як служницю, що завинила. І, зокрема, служницю хоча б попереджають заздалегідь. Добре. Але я повинна тебе кимось замінити.
Такій кралечці, як ти, це буде неважко.
Ти можеш залишити мені шанс повернутися.
Жосанд, подивись на речі тверезо. Буде не шляхетно з мого боку продовжити зустрічатись з тобою.
По-твоєму, кинути мене це більш шляхетно? Добре, не думай більше про це. Я обіцяю не піднімати галасу.
Мерсі. До речі, прийми мої вітання. Ти досягла неабияких успіхів.
Ти так вважаєш?
Так. Дивно, адже всього шість місяців тому ти приїхала сюди зі свого забитого села.
Ти називаєш Стокгольм забитим селом?
Ой, подивіться. Вона навіть знає значення слова «забите село».
Це діра, чи не так?
Так, ти робиш дивні успіхи. І я задоволений з того, що ти що частково причетний до цього.
Хочеш почути слова подяки?
Ні. Я хочу, щоб ти визнала, що мій метод, метод був добрим.
Вдавися своїм методом. Віднині і вперед я покладаюсь лише на себе. Я буду займатися автодида...
Автодидактикою.
самоосвітою. Ось бачиш, я ще недостатньо готова до того, щоб вступити в життя. І щоб ти одружився зі мною. Добре, заспокойся, я просто хотіла подивитися, як ти на це зреагуєш. Я ще не з'їхала з глузду. Дочка дрібного службовця зі Стокгольму не може вийти заміж за сина депутата парламенту, майбутнього міністра, а може й президента Франції.
Розкажи це моєму батькові. Він буде у захваті.
Так, в мене інші плани. У всякому випадку я чудово розумію, чому ти одружуєшся з дівчиною з багатої родини. Адже це провидіння, що веде молодого архітектора з храму витончених мистецтв.
Але ж ти єхидна. І все ж я закоханий в Інес.
Це те, про що я кажу. Над усіма панує випадок.
Так, якщо ти досить розумний, щоб допомогти цьому випадку.
Я теж так вважаю.
Ти вже вдома.
<clears throat> Так, мене призначено конференційну зустріч з одним американцем.
<clears throat> Ти більш уважніше поставився до порад Жасан. Я думаю, вона почала прекрасно розумітись у багатьох речах.
Ось бачиш,
Так, лише п'ять хвилин тому я просив її поради.
Хм, про що?
Про кого? Про Інес.
О, цікаво. Твоя думка?
це дуже делікатна справа. На перший погляд вона дуже симпатична або намагається видаватись такою. Освічена, але лише поверхнево. Інтелігентна у вузькому розумінні. Гарненька, але надто досвідчена.
Доволі досить.
Що це сам?
Досить. Жасан, що це на тебе найшло?
Вона це все прочитала.
Хм. І запам'ятала? Я повинен знайти тобі нову роботу відповідності з твоїми новими можливостями.
Угу, у національній бібліотеці.
Подібний гумор мені неприємний. Ти б мав оцінити ту зміну, що відбувалася цією крихіткою, та з повагою поставитись до всіх своїх зусиль. На час, коли, на жаль, ініціатива карається, особистий вклад кидається висміюванню.
Досить, батьку, ти не в парламенті.
Час залишається тільки... Ось так сила звички. Що ж, дозволь тебе привітати, моя маленька Жасан.
Я можу йти?
Прошу. Диви, я все влаштував.
Що?
Питання про наше весілля. Ми зіграємо весілля один той самий день. Бути членом парламенту, хоч і від опозиції, це що-небудь та вартує. Залишається тільки встановити дату.
Ми ж вирішили наступного місяця.
Чудово! Батько і син зіграють весілля один той самий день. Рідкісний випадок.
Признайся, від цього виграє твій суспільний статус, не кажучи вже про гаманець. Цілком ймовірно, що ти станеш міністром фінансів.
О,
Жасант навіть бачить тебе президентом республіки.
правда? Вона неймовірна, ця крихітка. До того ж, цього місяця оцінка моєї діяльності при опитуванні суспільної думки підросла аж на два очки. А це можна вважати політичною кар'єрою. І в тебе теж є хист у цьому напрямку.
Не думаю, що в мене до цього є покликання. Не досить чистолюбства.
Коли людина відчуває собі чистолюбне покликання служити своїй країні, дбати про неї.
Досить, батьку, давай краще поговоримо про наше весілля. Ти повинен поговорити з Матильдою. Кінець кінців в неї також є право голосу.
Матильда не зронить ані пари з вуст, доки мене не отримає.
Але й самовпевненість. Якби ж лишень вона чула. Але ж, звісно, вона на це чекала цілих двадцять років.
двадцять п'ять чи більше. Ще до того, як я одружився з твоєю матір'ю, вона була закохана в мене.
А не ти в неї?
Я кохав її. Матильду? Ха, можливо. Ця ідея до голови мені не приходила.
Отже, мова йде про впорядкування сімейного життя.
Тобі це відомо не гірше за мене. Що Матильда використала твоє заручення, аби приперти мене до стіни. Мені нічого не лишилося, як здатися.
Щось не бачу великого ентузіазму.
Для себе я вже все вирішив. Я кохаю Матильду, вона чарівна, але звик жити сам. Ну, доведеться міняти звички. А в моєму віці це